Колківська лікарня функціонує із 1945 року. У не найкращі свої часи, коли заклад не мав ні окремого приміщення, ні навіть водопостачання, він міг обслуговувати до 120 амбулаторних пацієнтів. Нині лікарня має сучасний корпус із усіма належними умовами та обладнанням.
30 гривень їхати до Маневич, а ще дійти туди.
Поможіть нам уставити цю лікарню, які в нас трудівники.
Ну, то ж того і приїхали.
Головний лікар вважає, що зараз із усіма своїми завданнями лікарня здатна впоратися.
Юридичний статус закладу дає можливість оперативно реагувати на всі потреби на той момент в закладі, які є. Не треба комусь стукати, просити. Є відповідні накази, розпорядження, ми їх виконуємо. От, маючи можливість, забезпечуємо як в плані лікування, так і в плані діагностики, от, ну і в плані, скажімо так, профілактики, бо воно також нікуди не дінеться.
Нині заклад обслуговує понад 20 тисяч пацієнтів, чверть із яких – діти. Останні перипетії навколо Колківської лікарні – то пропозиція голови Маневицької райдержадміністрації Андрія Линдюка перевести заклад у статус відділення Маневицької райлікарні. Жителі ж селища та навколишніх сіл проти такого реформування.
Нам треба зберегти нашу лікарню. Кажемо, закривається реорганізація, оптимізація – це не є закриття. Це йде як закриття, це повністю знищується наша лікарня. Чого наша така в центрі лікарня і має закритися? Для кого вона?
Народний депутат Ірина Констанкевич підготувалася до зустрічі із колківчанами досить ґрунтовно. На її думку, тільки фахівець зможе тверезо оцінити ситуацію в закладі. Пропозиція УКРОПу у підтримці не лише медицини, але й освіти і соціальної сфери на усіх рівнях влади – зважений підхід, а не вимушені рішення з опалу. Голова Маневицької районної держадміністрації на зустрічі намагався запевнити людей, що пропозиції щодо реформування лікарні просто не зрозуміли.
Я зараз розумію, що я зробив величезну помилку, одну дуже величезну. Що я зібрав головних лікарів, щоб порадитися, що нас чекає через рік, через два. Не треба було радитися.
Незабаром внаслідок реформи децентралізації утвориться територіальне об'єднання. Саме громада і зможе вирішувати, на думку депутата Верховної Ради, який саме заклад вона утримуватиме для своїх потреб.
Ви є платниками податків, і ви повинні розпоряджатися самі своїми коштами, тому що це ваші кошти. Бюджет наповнюється за рахунок ваших коштів. Але якщо будуть вирішувати в Маневичі, в Луцьку, а ще гірше в Києві, тому що якомусь київському чиновнику бачиться реформа отак, а не інакше, тоді толку не буде.
Ірина Констанкевич вважає Колківську громаду сильною зі значним потенціалом. Вона вирішила проводити виїзні депутатські прийоми не лише в районному центрі, а й тут. Таким чином сподівається бути ближчою до людей та чути думку із перших уст.